У Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ українського фільму «Памфір». Стрічка режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука розповідає про Леоніда на прізвисько Памфір. Чоловік повертається на зимові свята із заробітків в рідне село. Сім'я вмовляє Леоніда більше нікуди не їздити, а син Назар, намагаючись завадити виїзду батька, спалює його документи та підпалює місцевий храм. Щоб компенсувати збитки, Леонід згадує минуле, коли йому у контрабанді не було рівних.
Олена знає?
Ніхто не має знати. То лиш на один раз.
Режисер фільму Дмитро Сухолиткий-Собчук розповів, що одним з важливих елементів кінокартини стала маланка. За його словами, у стрічці це дійство зобразили, поєднуючи традиції декількох сіл Івано-Франківської та Чернівецької областей.
Хотілося розказати, власне, в повній формі, в повному метру історію про, скажімо, про щось дуже локальне, але що відгукнеться в багатьох куточках світу. Ми цим фільмом відкриваємо Україну по-новому, і ми на культурній мапі, власне, світу теж займаємо вагому позицію.
Олександр Яцентюк, який зіграв головного героя Памфіра, до зйомок готувався 1,5 року. Йому довелося набрати 17 кілограмів.
Якщо я важив до підготовки до ролі 86-87 кг, то в сам пік я дійшов до 104 чи 103 кг. Довелося походити трошки в спортзал 7 чи 8 місяців, попити ці протеїни, білки і так далі. Ну, це було цікаво і важко.
Головну жіночу роль, дружину Памфіра, грає Соломія Кирилова. Щоб зрозуміти свою героїню, яка трудиться на заводі, Соломія відпрацювала робочий тиждень на фанерному виробництві в Красноїльську.
Мені довелося впродовж 5 днів працювати і в денні, і в нічні зміни, і це теж певним образом збудувало персонажа, тому що ти розумієш зсередини, чому якось вона поступає так або інакше. Ти зсередини можеш побачити, як дійсно такі люди живуть.
Зі слів режисера, зйомки розпочали у 2020 році. Знімали кінострічку в Чернівецькій та Івано-Франківській областях, зокрема у Верховині, також в селах Топільче, Зелене, Замагора, Буркут та Дземброня. Від початку зйомок і до виходу фільму, пригадують актори, жоден із них не знав повного сценарію стрічки.
В якийсь з днів ми приїхали з репетиції, а це вся сім'я памфіровська. От, і Ми сіли у пані Ганусі вечеряти і всі мовчимо. І кожен, знаєте, веде якесь таке для себе розслідування. А що ж там в тій сцені? І виходить, що ми в якомусь сенсі по-справжньому розслідували, по-справжньому хотіли зрозуміти, про що думає мій брат. В якомусь сенсі тобі вже в самому фільмі нічого не треба грати. Ти по-справжньому хочеш дізнатися правду.
Стрічку створювали в копродукції України, Франції, Польщі, Чилі, Німеччини та Люксембургу, розповів режисер. Вперше фільм представили в травні 2022 року на Каннському кінофестивалі. Окрім того, стрічка отримала гран-прі Каїрського міжнародного фестивалю та гран-прі міжнародного кінофестивалю «Молодість». Подивитися фільм в кінотеатрах України можна буде з 23 березня. Діана Коржук, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.